Привіт, привіт, любі друзі! Радий нової зустрічі з вами. Ой, хто ж це там так Привіт, привіт, дівчатка. Добре, що ти є вдома, а то там таке. А що, що ж це там таке сталося? Ну, розповідайте швиденько. Там таке страшне і неприємне. Дівчатка, ну я щось нічого не розумію. Що тут не зрозуміло? От би вони зовсім зникли. Так, так, дівчатка, про кого це ви говорите? Або ж про що? І хто ж це такий страшний? Кому варто було б зовсім зникнути? А ти відгадай, сьогодні ми тобі будемо загадувати загадку. Дівчатка. Я вже готовий. Ви мене просто заінтригували. Вісім лапок праця витих, мій сіточку зробити, між гілок прилаштувати та на мушок полювати. Дівчатка, так це ж павук. Ми ж не павука мали на увазі. Ну, та й що? Він мені теж противний. Нехай павуки геть чезнуть з лісу. Ну, дівчатка, ну тоді вже давайте згадуйте загадку, про кого ж ви хотіли. Вона живе в болоті зелена, як трава, і цілий день нам чути з болота ква-ква-ква. Квак. Так, дівчатка, так, звісно ж, це жаба. Так саме жаба нас і налякала. Ми собі йдемо, а вона як вискочить, як квакне. Нас ледь ледь серце не зупинилось. І тому, дівчатка, ви захотіли, щоб усі усі жаби зникли геть? А що тут такого? Яка з них користь Квакають собі цілий день, та й годі? Це цікаво знати. Дівчатка. Хочу вам сказати, що жаби дуже корисні, тому що вони харчуються комахами, серед яких дуже багато шкідників сільського господарства Он як. Хочу вам сказати, що в далекому далекому 19 столітті в місті Парижі навіть існував жаб'ячий базар, он як, де селяни купували жаб, щоб їх потім випускати на свої поля та городи. Уявляєте собі, жаби квакші це природні синоптики перед негодою. Колір шкіри квакш стає значно, значно темнішим. Вони починають голосно і часто кричати. Недарма виникло прислів'я. Квакша голосно кричить, дощ по даху гуркотить. У давнину жаб опускали в молоко, щоб воно не кисло. Жаб'ячий слиз не дозволяє розвиватися молочним бактеріям. он я. А зараз, дівчатка, розповім вам та і нашим любим телеглядачам про найбільшу жабу у світі. Знаєте, як вона називається? Вона називається жаба Голіаф. Довжина її тіла без задніх лапок перевищує 25 сантиметрів. А вага досягає, уявіть собі, тільки. Від трьох з половиною аж до п'яти кілограм. Ці жаби – дуже рідкісні тварини. Вони живуть у Африці у болотяних джунглях Камеруну. О, як смачно! Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати солодких жаб. Для цього нам потрібно мармелад зеленого кольору. Можна взяти жовтого, рожевого, який вам подобається. Зефір та арахіс шоколаді блакитного кольору. Беремо зефір, розрізаємо його навпіл та робимо ще один отвір. Це буде у нас тулуб нашої жаби. Із зеленого мармеладу ми робимо лапки. Язичок зробимо з жовтого мармеладу. Тож зробимо очки жабки. Для цього нам потрібно з зеленого мармеладу вирізати кружечки. Ці очки ми прикріпимо на зубочистки. І поруч з зеленим мармеладом ми покладемо блакитний арахіс в шоколаді. Зрачки очей у жабки. Ну ось, наші жабки готові. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів смачного! Маленька сходинка. Бо там не було, а я жа боюсь. А я не боюсь, вони мені просто слизькі та неприємні. А я вам хочу, дівчатка, розповісти історію про те, як жаб зненавиділи усі люди. Ця історія описана на сторінках Біблії. Справа в тому, що, по слову Божому, Єгипет наповнився цими тваринами. Ну, тому що фараон не хотів покоритися Господу і відпустити ізраїльський народ, щоб той зміг піти на поклоніння своєму творцеві. Так от, за Словом Божим, жаби наповнили всю країну, вони були всюди, і в спальнях, і на кухні, у кожній кастрюлі, у ліжку навіть на столі та під столом. Жаб було настільки багато, що куди б людина не стала, скрізь вони були. Всім дуже хотілося, аби вони десь поділися, пропали, зникли. А хочете мати свою жабку? Ой, я боюсь, а я б хотіла. Ну, дівчатка, живої жабки я вам не пропоную, адже не хотілося б цю маленьку тваринку мучити. Тому я пропоную, щоб ви виготовили її. А ви так можете? Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити дуже маленьку та милу жабку. Для її виготовлення нам потрібно мати лише квадрат кольорового папіру зеленого кольору. Тож, приступимо до виготовлення. Беремо квадрат та згинаємо його навпіл. Ось так. Складаємо все рівненько, для того, щоб наша жабка була рівна. Розвертаємо та ось цю частину ділимо ще раз навпіл. Ось так. Те ж саме робимо і з іншою стороною. Тепер згинаємо кути правий, розвертаємо та згинаємо лівий. Тепер розгинаємо та знов згинаємо ось тут. Ось так. Розгинаємо та робимо трикутничок. Ось так. Тепер згинаємо нижню частину до трикутника. Підіймаємо та закладаємо ось так. Спочатку з правої сторони, а потім з лівої. Ось така хатинка в нас вийшла. Тепер нижню частину знов згинаємо доверху та пригладжуємо. Папір вже стає. Товстий, тому це робити важче. Розвертаємо та витягаємо внутрішні трикутники. Ось так. Настав час робити лапки. Відгинаємо куточки. Спочатку знизу, один та другий. А потім зверху також одну лапку та другу. Тепер згинаємо ось так. Робимо один згиб та другий. Ось така жабка в нас вийшла. А на сьогодні я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. На все добре. Думаю, що я не буду більше боятися жаб. Я їй не боялась. Дівчатка, їх і не потрібно боятись. А як же ж вони красиво співають, особливо вечорами, коли навколо тиша, тиша, а ген-гень в ні, несеться ніжне жаб'яче ква-ква. Ну, а зараз, друзі, ходім. Ви зможете дещо почути, але е, давайте тільки спочатку ми скажемо нашим телеглядачам до побачення, до побачення, до наступної зустрічі, дітки.